Хочу вам показати ціни на ялинки. Ціни на ялинки саме тут за кордоном, в Німеччині. Подивіться, яка ялинка. двадцять євро. А? Як ви думаєте, це дорого чи ні? А? А от ялиночки дев'ятнадцять євро, вісімнадцять євро. От знижки, бачите? Так, от двадцять три євро. Отака ялиночка. Подивіться, яка класна. Подивіться, які гарні ялинки. Ну, не знаю, почому у нас в Україні? От скажіть, будь ласка, скільки коштує ялиночка у нас в Україні? От сорок євро, отака. Але я вам скажу, ці, що я тільки що показувала, нічим не худше. тридцять євро, тридцять євро, отака ялинка. Подивіться, яка красуня, так? Ну, ці маленькі, я не знаю, скільки вони коштують. А, вот, вот, двадцять сім євро. двадцять сім євро, бачите? Отака. Але дійсно, гляньте, яка красуня, всього за двадцять євро. Отаку, отаку б я взяла, якби в мене не було той, що я вже купила. Боже, яка красуня, яка офігенна красуня. І це зовсім не дорого. Зовсім, я так вважаю. А як ви думаєте? А як ви думаєте, це дорого чи не дорого? Ну, вона хіліна, подивіться, яка вона хіліна. Дійсно, дуже-дуже класно. Дуже класно. Ой, ой. Ой. Не пахне, але, але чудово, але чудово. Ну. Ай. Але в мене вже є ялинка. А від такої б я б не відмовилася. І знаєте, мені здається, що вона б не осипалась би швидко, вона б довго б стояла. М? Коротше, скажіть, які ціни в Україні, бо я не знаю. Це дорого чи не дорого? А ми йдемо далі, у нас ще треба дуже багато чого купити залишилось. Так що ми йдемо далі, далі, далі. Отак, отакий магазинчик. Отут такі ціни. Отут такі ціни. Розумієте? Офігеть. Це, я думаю, що це недорого. А ми йдемо. Так, у нас попереду ще Lidl, а, ще Кік магазин, ще Юск і, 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 і ще, і ще купа магазинів. Угу. Отак. Все, всім, всім гарного настрою. Чус.